Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЮЛІКО. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як ми будували шелтер, з яких матеріалів і скільки нам це обійшлося. Чому ми саме такі матеріали вибрали для його побудови і таке розміщення. Почнемо з того, що е, розміри ми обирали е, по стандартах. По стандарту це йде три з половиною метри на три з половиною метри. Е, тобто, щоб був такий квадрат, ми обрали розмір чотири на вісім, щоб було на два дорослих коня і на поніка нашого. Для того, щоб шелтер був просторий. Розмістили ми його так, щоб е, вихід виходив на найтихішу сторону, тобто всі місця, які найбільше обвітрюються, всі сторони, були закриті стінами шелтера. Тому от у нас є в сусіда дерева, звідти найменше дує вітру, тому наш вихід з шелтера саме в цю сторону, а решта сторін обшиті деревиною, щоб було всередині затишно і комфортно. Стелю ми піднімали теж вище, щоб вона була доволі просторна, щоб коні, коли там якісь маніпуляції в них, розборки між собою відбуваються, вони не побили <laughs> собі голову об стелю. Тому висота з е, заднього краю в нас іде е, два сорок, а спереду це йде три метри. Ось, і тому це зроблено ще для того, щоб був хороший нахил е, криші, щоб не збирався там сніг, щоб е, стікала рідина після, стікала вода після дощу. Ось, щоб все, все було максимально комфортно. Е, шелтер ми розмістили в манежі. Манеж у нас іде двадцять на сорок. Ми трішечки змістили шелтер подалі, ну, на вісім метрів далі, е, щоб у нас була, щоб у нас була територія двадцять на сорок саме манеж, а вже далі стояв шелтер. Зараз ми е, використовуємо манеж як леваду. Е, зараз тут ніхто не займається, по-перше, тут ґрунт, думаю, можна <laughs> помітити, яка тут у нас зараз краса, враховуючи е, погодні умови. От. Але в майбутньому це буде використовуватися як манеж, ми тут будемо займатися. Е, і вон там далі за е, стрічкою електропастуха можна побачити траву. Там ми посіяли для коней е, травичку. Я зараз не скажу вам точних розмірів, тому що я насправді не пам'ятаю. Здається, там залишилося тридцять на тридцять на вісімдесят метрів, тридцять метрів на вісімдесят метрів е, ділянка, там, де коні будуть е, іноді випасатися, коли буде нормальна вже хороша молода травичка. Обійшовся нам шелтер доволі дорого, насправді.
Тому зараз я буду потрошки вам розповідати. Ось це наша територія до. Ми розмітили тут шелтер, натягнули ліску І потрошки почали підготовку до побудови. Ось там у нас травичка, ми косили її коням літом, щоб вони їли. Там була яма для гною зліва, але ми її перемістили. Попереду була трава, але тепер там манеж. І ось так воно все в нас починало. Ямки під стовпи ми викопували самі. На відео помітно, як в мене це прекрасно виходить, в лапках ні. <laughs> Бо земля в нас надзвичайно тверда, дощів майже не було. Чоловік мені допомагав підкопувати більшість з них, тому що самостійно я реально не справлялася, бо вона дуже-дуже тверда. В мене, мені вдавалося лопатою лише по невеличких частинках розколупувати ці ями.
Я була дуже рада, бо мені здавалося, що тут, ну, типу, земля мокра, пару днів йдуть дощі. Я зараз це швиденько викопаю, <laughs> і все буде зашибісь. Ну ні, нормальної землі, м'якої, от, буквально там на штик лопати. Далі просто повна жопа. Воно, он, я вже трошки в землі зверху викопала, а далі, а далі все, воно намертво стоїть, його треба довбати прям. Ну, я вже наловчилася, діло потрохи пішло. Тут вже є скільки, шість, ні, п'ять. П'ять дірок під стовпи, почалася шоста. От. Ну, спочатку було прям, звісно, важко копати перші дві ямки, а далі я вже, в принципі, поняла прикол, розкусила цю яму і цю землю. От, і вже діло пішло набагато швидше. Залили стовпці під шелтер з отакими трубами. Розмір чотири на вісім. Сюди наверх на ті залізяки насадяться бруси. На них вже буде кріпитися далі весь шелтер.
Ну і потрошки буду розповідати, скільки ж нам це все коштувало. Арматура під стовпці дві тисячі гривень, труба під стовпцями дві штучки по чотириста п'ятдесят гривень – це дев'ятсот. І пройдемося по деревині. Крокви сто п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів шістнадцять штук, обрешітка сто на тридцять тридцять чотири дошки по чотири метра. Дошки, якими ми оббивали потім шелтер, це були відходи від забора, тому кількість і ціну точно я вам не скажу, але в загальному в нас вийшло деревини три цілих дві десятих куба, і за деревину ми заплатили двадцять одну тисячу сімсот шістдесят гривень. На рахунок криші в нас було два варіанти: або купувати бляху, або е, шифер. Але так як вартість е, одного шматочка бляхи, нагадаю, розміром чотири на вісім, вартувала п'ятнадцять тисяч гривень, ми вирішили, що коням буде достатньо і шифера, <laughs> тому за нього ми нічого не платили. Ми зняли його з старої хати, з якої будуємо будинок. За роботу над кришею і каркасом шелтера ми заплатили п'ятнадцять тисяч гривень.
За щебінь, пісок та цемент під стовпи ми заплатили вісімсот сімдесят гривень. За фуру піску п'ять тисяч шістсот гривень. І якщо додати оці всі наші витрати, загальна сума шелтера вийшла сорок сім тисяч сто тридцять гривень. Ну а після того, як дяденька на машинці нам пісочок оцей висипав, ми з чоловіком перевдяглися, взяли лопати і пішли розгрібати цю всю величезну купу. І в результаті отримали ось таку халабутку для коників. Зайняло це в нас десь півтори години, ми дуже втомилися, але пісочок був розкиданий і шелтер майже готовий. Потім ми обгородили територію манежу двадцять на сорок електропастухом, і тепер коні живуть там. Виглядає це, звісно, все дуже красиво, тому що у нас позаду поле і ліс.
Погода в нас бажає кращого, звісно. Зараз ґрунт дуже поганий. Коні, звісно, <laughs> коні, звісно, цьому ґрунту дуже раді, бо вони, ой, вони як свині, вивалялися, да? Ти вивалявся? Ти вивалявся, привіт. Ось такий він весь в чешуї. <laughs> Ти дуже смішний. Отут Балуся і Ель стоїть їсть там. Ось така в нас годівничка є класна. І покажу вам шелтер. Ось так він зараз виглядає. Доволі великий, просторий. Зараз ми зайдемо з вами всередину. Так, коненята, дайте мені пройти. Дайте пройти. Киш. Ось так він виглядає всередині. Тут ще потрібно його пофарбувати. Стеля в нас з шиферу. Ось такі от вибрані стовпи для основи. Привіт, Ель. Обжирака. Ось тут в нас стоїть щіль, одна, інша. Це звичайна з мікро-макроелементами, а це гімалайська. Ось, а отут в коней туалет. Тут ще один е, рептух, іноді я чіпляю. Ось так він виглядає. Тут такі дірочки залишили спеціально, щоб була трошки вентиляція. Сніг сюди не замітає, вода теж не потрапляє. Єдине, що я, звісно, дуже розчарована через підлогу, тому що ми тут засипали все піском. Але коні зробили свої порядки. І отаке от. Зараз тут піска майже немає. Воно все перемішане з соломою, ось сіном точніше. Тому ми вирішили, що трошки потім зредагуємо ось це розміщення, щоб всередині не було корму, щоб коні там так сильно не смітили, тому що, ну, дійсно це і важко прибирається потім, і дуже неприємно виглядає. Я, звісно, думаю, що коні в таку погоду дуже щасливі, бо для них це прекрасна можливість покачатися. Вон такі вони красунчики, просто жесть. Скільки я вислуховую за цих красунчиків завжди в коментарях, не передати словами. О, заліпуха. М-м-м.
Mm-hmm. Але як вони можуть бути чисті, якщо в нас о? Ну от як? Я не знаю. Пишіть в коментарях, як вам шелтер, е, можливо, якісь інші рішення ви б для себе вибрали. Напишіть чому, тому що, ну, насправді мені це дуже цікаво. Можливо, в майбутньому колись у нас буде ще один шелтер, щоб коням було зручніше, щоб було два різних місця, але поки так. І я спочатку переживала, що їм буде там тісно, що вони не зможуть там поділити місце, але насправді доволі класно вони всі зжилися. Зараз нормально в тому шелтері живуть. Правда, вони вирішили зробити з шелтера туалет, а зазвичай лежать або там валяються вони на вулиці. Але <laughs> в цей момент ми опустимо. Думаю, що коли буде е, жарко, вони там будуть ховатися, бо насправді е, шелтер дуже класно захищає від вітру, там затишно. І думаю, що коли буде сонце, не так сильно буде нагріватися стеля, і коні зможуть там ховатися в затінку, в прохолоді від жари. Ну, ми дякуємо вам за перегляд нашого відео. Підписуйтеся, будемо розвиватися з вами далі. Чекаю на ваші коментарі або з порадами, або з зауваженнями щодо нашого шелтера. Ще раз дякую за перегляд, всім па-па. Побачимося в наступних відео.